Ця трава називається лядвенець. Вона належить до родини бобових. У Космачі із цих жовтих квітів жінки робили жовту фарбу для писанок, а разом з тим використовували її у народній медицині. У народній медицині лядвенець використовують найбільше від простудних захворювань, але дуже добрі результати дає лядвенець від головного болю, дає від болю в кишечнику, болю в шлунку. Ця рослина дуже медоносна, вона добрий корм для худоби, вона багаторічна, вона гарно виглядає в таких жовтих космацьких кольорах. Отже, ця рослина є дуже популярна у народній медицині. Дякую, що дивились моє відео. Підписуйтесь на мій канал.